І я вибачаюсь за свої одні й ті ж самі емоції, але просто вже за край. Ну, просто ж немає сил, прямо, от, я не знаю, або себе, або когось біля себе хочеться розірвати. Дивіться, знову, знову, знову продовжують мене просити ролики на Михайлівській. Що я хочу сказати? Я тепер вже буду так діяти. А, так до чого я веду? А вони ще кажу, ну, звичайно, ні, я не дам. А вони ще такі, знаєте, а, мене що бісить, прям вбиває. Ображаються, такі прям уже ух- уходять. А спочатку кажуть, підходять, думаю, що таке, знаєте, так, е, задницю, вибачте за вираз, а, хочуть підлизати, кажуть: "Ой, як ви класно катаєтесь, ой, супер", а потім так а, змінюють уже обличчя, е, стають більш серйозніші і кажуть: "А дайте покататися". Я думаю, а ось в чому діло. І кажу, що, звичайно, ні, не даю. І так, знаєте, ведуть себе, поводяться, ображаються і так, знаєте, уходять. І я вийшла. Тепер, коли підійдуть, будуть просити, я скажу: "А ви б дали б?" Вони кажуть: "Ну, звичайно, звичайно, дали б, а що тут такого?" А, і тоді я придумала таку акцію гру. А скажу, е, буду підходити до, е, значить, лави, там, де дуже багато людей, і скажу: а тут є одна дівчина, а, зараз хто хоче отримати е, пляшку пива, просто, знаєте, підлітки ведуться на це, на алкоголь. А ви повинні, не знаючи розміру а, ноги дівчини, е, переміряти максимально, хто тільки хоче і може е, приймати участь в такій акції, грі, а поки не прийдеться нога по розміру. Ви уявляєте собі, якщо вона подивиться, ви відповідаєте за свої слова, ви кажете: "Я погод- погодилась би дати свої ролики". Е, Я подивлюсь, як вона буде давати, якщо навіть вона, якась взагалі людина на це пішла, ну це, звичайно, ні, це бред. Е, Вона подивилась би, е, яким вона сама себе вважала б, вибачте за вираження, гімном, і е, що е, перетворилось би в неї на взуття, в яке гімно. І я хочу сказати ще раз.